Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні чудовий день і свято Стрітення. І я хочу вам розповісти про звичаї і традиції, які пов'язані з цим святом. З року в рік, з нетерпінням ми чекаємо приходу весни, коли розтане сніг, побіжать струмочки, і земля вкриється молодою ніжною зеленню, а співучі пташки з далекого краю прилетять і принесуть на своїх крилах спів і весну. Багато звичаїв і традицій із святом Стрітення є у нас на Україні. Але спочатку я хочу вам розповісти легенду, яка розповість нам про свято Стрітення. У рік народження Сина Божого Христа жив у Єрусалимі праведний старець Симеон, і було йому відкрито, що він помре тільки тоді, коли зустрінеться із Спасителем світу. І от п'ятнадцятого лютого він зустрів на порозі храму маленьке немовля Христос. І тому це свято називається Стрітення. А у народі вважалося, що у Стрітенні зустрічаються зима і весна. І в цей день, якщо буде сонячна ясна погода, значить переможе весна і буде господарювати. А якщо піде сніг і припливуть хмарки, значить до кінця місяця буде володарювати зима. У цей день люди йшли до церкви, освячували воду і свічки і вважали їх своїми оберегами, вважали, що вони дарують здоров'я, захист від усього лихого і недоброго. Свічечку, освячену на Стрітення, називали стрітенською або громовичною, тому що її запалювали, коли наставала сильна буря, гроза, люди запалювали свічечку, щоб вона оберігала оселю, оберігала людей від усього лихого і недоброго. А ще жінки випікали на Стрітення жайворонків, печиво у вигляді жайворонків. Діти вибігали у садки, співали заклички, підкидали вгору цих пташечок і казали: «Благослови мати весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в візочку, літечко в човночку». Вважали, що коли прилетять жайворонки, вони принесуть золоті ключі і цими золотими ключами замкнуть холод, зиму і мороз, і подарують людям тепло, спів, а значить і радість.
Ой, зима по нашім краї на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без упину, вже засипав всю Вкраїну. Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір, ліс і поле, і діброви білі одягли обнови, сніг січе без перестанку, зима трудиться із ранку, і мороз не угаває, йому вітер помагає. Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходьте до нас разом із піснями.
Чую, хтось мене тут кличе. Іду, іду, снігу намету, з вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую.
Зимонько, зимонько, сніжком не труси, і морозу морозити не вели. Бачин, звірятка сидять і від холоду тремтять.
О, як довго я проспав, цілу зиму спав, та вже час вставати, весну зустрічати.
Ой, друже, холодно вже нам сидіти. Треба вже весну з тобою іти шукати, а то лапки вже померзли. Хто нам лапоньки погріє?
О, холодно.
Хто нам допоможе? Ми вас пожалієм, лапки вам погрієм, лиш навчіться руханку танцювати і ніжками чебиряти.
Тримай мене за талію, за талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп, повторюй рухи всі нон-стоп, весь світ танцює, чикуріку, і я танцюю, чикуріку, і ти танцюєш, чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію, за талію, ногою натискаю на педалі, кричи, мовчи, і по колінам стукочи, весь світ танцює, чикуріку, і я танцюю, чикуріку, і ти танцюєш, чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, зігрілися трошки.
Ой, а я зігрівся, але цілу зимку так мерз, набридлі мені вже ті морози, вже потрібно весну зустрічати. Ведмедику, ходім зі мною її шукати.
Ходімо.
Назустріч звірятам летить синичка.
Ой, синичко, ти всюду літаєш, все на світі знаєш. Ти не бачила весну красну? Ми її шукаємо з моїм другом.
Ой, звірята, у нашому лісі ще сніги лежать, але перший струмочок продзвенів мені, що весна вже зовсім близько. А ходімо разом весну зустрічати. Так, звірята, пішли разом.
Ходімо.
І помандрували звірята весну шукати. Аж тут викотилося на небо ясне сонечко.
Добрий день, друзі! Доброго дня, ясне сонечко! А куди ви так поспішаєте? Весноньку любу шукаємо. А чи не бачили ти весну красну? Ти там високо у небі сходиш, чи не видно тобі її згори?
Зараз хвилинку почекайте. Я пущу свої гінці промінці на стежки доріжки аж до самого лісу.
А ну, чи не бачать твої промінчики весну красну?
Ой, бачу, ген-ген за високим дубом вона розсіває квіти, трави і сюди повертає.
Диво дивне є стається. Що за квіти тут лежать? Ой, мені здається, це сестронька моя прийшла. Люба дівчинко моя, як же стомилася вже я.
Відпочинь, сестрице, настав мій час володарювати.
Стрітення, а, стрітення, а, а, а. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а. Місяць березнем сміявся.
А ось і вона. О, весна!
Весна йшла до вас лугами та лісами, вкривала землю килимами. Дякую тобі, сонце ясне, що покликав мене.
О, як ми раді, веснонько, ми скрізь блукали, скрізь ходили, і тебе нарешті ми зустріли. А любе сонечко присвітило і нам допомогло тебе відшукати. Зимонько, мабуть, час тобі прощатися з нами.
Ну що ж, милі мої друзі, за зиму ви поздоровіли, пішов на користь вам і сніг, мороз, он щічки ваші як порум'яніли. Весноньці вступаю я своє володарювання. Чую, струмочки вже дзюрчать. Через рік ми знову з вами зустрінемося. Але як схочу я пожартувати, то ще й морозом вас я налякаю. Ну що ж, прощавайте.
Бувай, сестрице.
До
Прощавай, зимонько!
Прощавайте.
побачення.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі.
Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі.